Наукова фантастика про походження Всесвіту внаслідок Великого вибуху ґрунтується виключно на вірі, а не на наукових фактах. Потрібно мати сильну віру, щоб вважати, що все з'явилось випадково, внаслідок руйнівної події. Наявність складних інформаційних кодів у Д Н К, впорядкованість Всесвіту, закони природи і абсолютно весь навколишній світ говорять про Творця. Релігія ж Великого вибуху ґрунтується на атеїстичному світогляді і тому легко відкидає законодавця, який затвердив усі закони природи. Віруючі в Великий вибух згодні, що відкидають очевидне – Бога, але їхній світогляд і життєва філософія – це безбожництво. Тому релігія Великого вибуху вселяє людям віру, що Всесвіт з'явився без втручання Творця. Але як і будь-яка фантастика, вона не має під собою наукового підґрунтя. Для Великого вибуху кількість антиречовини в Всесвіті має дорівнювати кількості звичайної речовини, яку ми спостерігаємо. Люди, які вірять у цю релігію, кажуть, Великий вибух стався від великої кількості антиречовини у Всесвіті. Але насправді антиречовини дуже мало у Всесвіті. І щоб зробити краплю антиречовини, потрібно цілий рік крутити колайдер. Але вони кажуть, теоретично, тобто фантастично, є якась антиречовина, яка здатна згорнути і розгорнути космос, яка стала причиною Вселенського вибуху, все розірвалося, розлетілося і з'явились ми. Це все фантастика чистої води. Науково це все не підтверджується. Більше наукових відео про справжнє походження Всесвіту і людини ви можете знайти на наших каналах у Telegram і на YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і дивіться, щоб не бути обдуреними.